Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. На сьогодні у нас ще, ну, де юре, можна сказати, продовжується неділя, хоча де-факто вже 20 хвилин першої і вже де-факто вже понеділок, ну, тим не менш, по результатам цього тижня на таких маленьких, звичайно, числах, такі зовсім великі туди-сюди качелі, тому що на цьому тижні було 985 переглядів матеріалів, і це було на 46% менше, ніж за попередній тиждень, тобто в половину. А підписалося 4 людини, що знову ж таки на 60% менше, ніж за минулий тиждень. І це, так би мовити, ще одна така принципова різниця між відносними числами. Ну, там 4 підписники, це навіть якщо було б 6, то, в принципі, це не так багато, і на це 4 не настільки мало. І на сьогодні загальна кількість підписників – це 54. Ну, в принципі, для цього каналу, який досить довго мучився і не було там взагалі нікого, потім 1-2 там, і все це стояло довго-довго, то, ну, можна сказати, це у цьому місяці, листопаді, це був такий прорив, крига скресла, і от, ну, 54 підписники на сьогоднішній день, на момент, коли я записую цю трансляцію. Тому я дякую всім, хто дивиться, всім, хто підписується, хто щось ставить лайки, коментує, це підтримка. Щиро вам дякую. Тому на сьогодні все. Будемо сподіватися до нових зустрічей.